Всечесний отче Василю, в день ангела, отче, співайте, віра ваша, як зоря, тож сяйте, благословлення з небес хай ідуть, а в душі цвіте любов і суть. Зі святом, отче, в добрий час, хай ангел береже вас в кожен час. Хай в серці вашому мир панує, тепло любові хай парафія дарує, нехай святий Василь завжди оберігає, хай Мати Божа омофором покриває, хай Ісус, мале дитя, благословить на многії літа.
Дуже дякую.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа.
Дуже дякую. Ще й подарунок принесла. Боже мій, моє сонце. Дуже дякую. Сніговичок. Так? Дуже гарно. Боже, дуже дякую, дякую. Ну, я так зразу алівірди, щоб довго не цей. Мене привітали з Василієм, а я вітаю Мар'яну з днем народження, в неї вчора було день народження. І вітаю Зоряну, в неї сьогодні день народження. Ну, це просто чудесно. Сережа, це як під заказ, я розумію, так все? Ти все так підстроїв серйозно. Так що, <laughs> дорогі мої, я вітаю вас з днем народження. Нехай Бог вас благословить, ви чудесна родина. Я взагалі захоплююся вашою жертвенністю, вашою старанністю. І нехай Господь Бог винагородить вас не тільки в Царстві Божому, десь там далеко, а вже тут на землі, щоб ваше старання було прийнято. Зоряна, з днем народження, Мар'янка, з днем народження, всіх іменинників. Сьогодні дуже багато іменинників святкують свій день народження, бо я, я бачу, там в мене у Вайбері понавикидало ціла купа, розумієте, ну дуже багато. Я вас всіх вітаю. Всіх, хто святкує сьогодні день народження, вітаю всіх з Новим роком. Божого благословення для всіх вас, іменинникам і всім на многії і благії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа.
Христос рождається!
Славімо Його!